Усіх вітаю! Сьогодні ми розглядаємо проект TABI. Чому саме його? Тому що це модульний блокчейн на космос, який орієнтується на ігрову індустрію. В ньому зараз анонсували дорожню карту, в якій дуже багато чого цікавого. Як мінімум, це публічний sale TABI, деплой токенів, sale нод, claim дропа та TGE. Що ми будемо робити сьогодні? Ми розглянемо теснет та як його зробити майже повністю та отримувати поінти. Ми переходимо на сторінку тестнета TABI, і тут нам потрібно ввести код, щоб почати його робити. Я залишу декілька кодів, по яким ви зможете зайти та розпочати даний теснет. Щоб його вставити, вам потрібно прикрити MetaMask, підписуємо повідомлення та приступаємо до роботи. Тут ми обираємо місію і ми бачимо сам теснет і завдання, які нам потрібно виконувати. Все, що нам буде потрібно, це Twitter, Discord, а також Reddit. Все це дуже легко створюється, я думаю, що у вас у всіх це є. І ми можемо починати з першого завдання. Завдання відображаються справа. Зліва ви бачите ваші інвайти, ви можете за реферальними кодами запрошувати ваших друзів, членів сім'ї та інших. Один код на одну людину. Починаємо з квестів. Натискаємо на перший квест, і тут ми бачимо, що нам потрібно приконектити наш Twitter, що ми зараз і будемо робити. Авторизовуємо аккаунт, і перший пункт виконано. Далі натискаємо на Follow, тобто слідкувати за їх соціальною мережею. Натискаємо читати, закриваємо, верифікуємо. Якщо з першого разу воно не виконується, то вам потрібно чи оновити сторінку, чи просто натиснути ще раз. Далі потребується Discord, так само потрібно надати доступ, авторизувати, і квест зарахується. Далі вступаємо в їх Discord канал. Тут проходимо невеличку верифікацію, нічого особливого робити не треба. Натискаємо Verify, Continue, ще раз Continue і вводимо капчу. Закриваємо сторінку і натискаємо на Verify. Перший квест виконано, ми можемо переходити до наступного. Тут нам потребується Reddit. Його не так складно створювати, все, що вам потрібно, це ваш Gmail, і за допомогою нього ви можете створити швидко ваш аккаунт. Натискаємо на Allow, тобто дозволити доступ, і даний квест також виконано. Переходимо до третього квесту, де також нічого особливого не треба робити. Верифікуємо наш Twitter, який ми вже приконектили. А тут вам потрібно додати до вашого аккаунта дані символи, що ми зараз і зробимо. Переходимо на сторінку Твіттера, закриваємо, натискаємо Verify. Як ви можете побачити, що з першого разу воно не завжди працює, але це не проблема. Отже, вже половина квестів майже зроблено. Переходимо до наступного. Тут майже те саме, нам потрібно зробити пост. Взагалі є лайфхак, ви можете цього не робити, а потім тиснути Verify, і воно все одно зарахує вам ваш квест, бачите? Без твіта.
Але якщо хтось вдумається просто перевіряти це, то краще це, щоб було у вас на вашому твіттері. Тому що хто знає, можливо, побриють саме за це. Але вибір за вами. Тепер нам потрібно купити NFT-шку, але перед цим нам потрібно скористатися краном TABI Faucet. Що нам для цього потрібно? Посилання буде в описі під відео. А що нам тут потрібно буде зробити, це вставити нашу адресу і натиснути Request. Один раз на 24 години ви можете запросити 10 TABI токенів, тому можете одразу 10 разів тикнути до тих пір, поки не буде повідомлення, що занадто багато реквестів. Тепер саме головне — це очікувати, поки наші токени прийдуть на гаманець. Якщо у вас немає у мережі TABI Testnet у вашому MetaMask, ви можете скористатися сервісом Chainlist, написати назву TABI, поставити галочку на Include Testnet і додати до MetaMask дану мережу. Одразу на неї перемикаємося і очікуємо надходження коштів. Як ви бачите, баланс поки що 0 TABI, і токени можуть йти десь приблизно від 1 до 10 хвилин. Поки перейдемо до квеста. Нам потрібно придбати NFT-шку. Ми натискаємо на Go, переходимо на сайт, де нам потрібно приконектити MetaMask, і переходимо у вкладку Колекції. І тут нам потрібно знайти дуже дешеву NFT-шку, яку ви будете купляти, а потім і продавати. От як ви можете побачити, за 0,1 токен TABI ви можете купити дану NFT. Але, на жаль, токенів ще нема, тому очікуємо надходження. Тепер, коли в нас на балансі є 0,5 токенів TABI, які прийшли нам, ми можемо купляти NFT. Ми натискаємо на неї, потім Buy Now і підтверджуємо транзакцію. Якщо виникають помилки, оновлюйте сторінку. Після придбання NFT-шки ви заходите до себе в профайл, і тут ви знаходите, що ви є володарем однієї NFT, яка зараз наразі вона тільки купляється. Після чого ви натискаєте на неї та натискаєте на Sell Now і продаєте її. Після чого повертаєтеся на сайт TABI, верифікуєте одне завдання та друге. Наступний квест у нас це нам потрібно приєднатися до whitelist та лаунчпада. Ми це зробити поки що не можемо, тому переходимо до останнього квеста. Тут нам потрібно просто стати учасником івента. Натискаємо на Go, і тут нам потрібно вступити у whitelist. Потрібно натиснути Join, натискаємо Join, конектимо наш Discord. Ви можете вибрати одну з трьох соцмереж, але рекомендую зробити одразу три. Після того, як натиснули Verify, ми будемо очікувати, поки лотерея дійде до свого кінця. Через 4 дні ми можемо побачити, чи будемо ми у whitelist, чи ні. Переходимо назад і верифікуємо завдання. Якщо ви виб'єте whitelist, ви зайдете в інший квест, який ми ще не виконали.
І верифікуєте його. Після того, як ви завершили усі квести, ви можете відчинити ці дані, як би мовити, скроли. Ви можете заабузити, натиснути декілька разів Open, після чого виникає декілька віконечок у MetaMask транзакцій, і відкриваються одразу усі кейси. Оновлюємо сторінку і бачимо, що наш баланс оновився. І відчиняємо останній. Після чого я покажу, що робити з даними пір'їнками. Тепер ми переходимо до Captain's Log, де нам потрібно заклеймити за 20 пір'їнок один сундук, скарбничку, так би мовити. Якщо у вас буде дуже багато пір'їнок, ви зможете за 200 потім купити і так далі. Переходимо на вкладку New World, і тут нам потрібно натиснути на Choose Multiplier. Ми обираємо 1х, тому що 10х це за реальні гроші, а нас цікавить саме безкоштовний варіант, як можна примножити наші пір'їнки. Ми обмінюємо 36 на 360, це все повністю безкоштовно. Якщо у вас є бажання, якщо ви хочете повністю віддати і цьому тестнету, ви можете за гроші зробити 10х поінтів, залутати більш рідкі скарбниці. Нічого не потрібно клеймити, вони одразу будуть у вас на балансі. Що ми можемо зробити далі? Далі в нас є такий сайт, як INTRACT, і тут нам потрібно також виконати декілька квестів. Що ми зараз і зробимо? Ми підключаємо наш MetaMask і переходимо саме до виконання. Все, що потрібно, це соцмережі та перейти на декілька сайтів. Підключаємо наш Twitter, далі робимо твіт, вступаємо у Discord, переходимо на сайт, можна одразу його виключати. Так само робимо з наступним квестом і підписуємось на Twitter. Далі тиснемо всюди Verify і очікуємо, поки квести зарахують. Тепер, коли ми залутали увесь XP, який тільки можливий, ми можемо очікувати на розіграш того самого whitelist, у якому ми беремо участь. І на цьому все. З даним тестнетом ми виконали усе, що було можливо. Якщо будуть якісь питання, залишайте їх у коментарях під відео, а ми з вами побачимося.